Число Пі. Його день народження або День Пі святкується чотирнадцятого березня. Чому саме цей день? Тому що фізик із Сан-Франциско Ларі Шоу звернув увагу на те, що цей день записується як три цілих чотирнадцять сотих в американській системі запису дат, і запропонував саме цього дня вшановувати це число. І починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, чотирнадцяте березня – це День Пі. Свято впроваджене на математичних факультетах значної кількості університетах у різних країнах. І зазвичай воно починається о першій годині п'ятдесят дев'ятій хвилині ночі, що разом із датою складає перші шість цифр числа пі.
Цікаво, що чотирнадцятого березня відзначається день народження Альберта Ейнштейна, видатного фізика-теоретика та автора теорії відносності. Саме Альберт Ейнштейн був першим, хто пояснив, що річки мають середню звивистість близьку до пі, використовуючи динаміку рідини та теорії хаосу, щоб показати, що річки мають тенденцію згинатися кільцями. Оскільки довжина майже круглого кільця дорівнює довжині кола, а відстань по прямій від одного вигину до наступного подібна діаметру, відношення цих довжин аналогічне числу пі.
Назва числа пі походить від початкової літери грецьких слів «периферія», що в перекладі означає коло та периметр. Уперше це позначення використав в тисяча сімсот шостому році Вільям Джонс, але загальноприйнятим воно стало після того, як систематично його почав вживати Леонардо Ейлер. Але перші згадки про число пі з'явилися значно раніше.
Як вважають фахівці, число пі було відкрите вавилонськими магами. Вавилоняни користувались лише грубим наближенням, обчисливши пі числом три. Число пі використовувалось для будівництва знаменитої Вавилонської вежі, однак недостатньо точне обчислення числа пі привело до краху всього проєкту.
Протягом щонайменше чотирьох з половиною тисячоліть людство намагалося отримати дедалі точніше значення числа пі. Чудове за точністю значення пі можна виявити у пірамідах Гізи. Співвідношення периметра та висоти пірамід становить двадцять два до семи. Цей дріб дає наближення значення пі, що дорівнює три цілих сто сорок дві тисячних. Якщо, звичайно, єгиптяни не поставили таке співвідношення випадково. Це значення вже стосовно розрахунку числа пі отримав у третьому столітті до нашої ери великий Архімед.
Тепер перейдемо до нещодавних рекордів. У дві тисячі двадцять першому році стала відома послідовність числа пі, яка становить шістдесят дві цілих вісім десятих трильйона цифр. Це довели в одному з університетів Швейцарії. Спецрозрахунки велися за допомогою суперкомп'ютера впродовж ста восьми днів і дев'яти годин.
Це може стати новим рекордом Гіннеса, адже попередній розрахунок містив в собі п'ятдесят трильйонів цифр. Комп'ютерні вчені обчислили мільярди цифр числа пі, але оскільки воно не має розпізнавального шаблону, ми можемо переходити до наступного числа і наступного і наступного впродовж тисячі років. Число пі продовжує свій процес зростання. Тож, хто знає, яким буде божевільно великим наступний рекорд.
Звісно, знання більшої кількості цифр числа пі не має особливого значення для математики. Однак обчислення значень числа пі з високою точністю вже давно використовується як еталон для перевірки обчислювальної потужності комп'ютерів.
Комп'ютер Давіс перевершив попередніх рекордсменів завдяки збільшенню обсягу пам'яті з довільним доступом RAM. Дослідники планують використовувати комп'ютер, на якому проводились розрахунки, для проведення обчислювальної гідродинаміки, глибокого навчання і аналізу Р Н К в майбутньому.
Число пі настільки вшановане, що йому встановили декілька пам'ятників. В С Ш А, в Сіетлі на сходах перед будівлею музею мистецтв, в парку скульптур в Нью-Джерсі та в Криму біля селища Кацивелі.
Є аромат, названий на честь загадкового числа пі. Він був створений під керівництвом Олександра Макквіна, корінного англійця в Парижі, і являє собою прозору піраміду з витісненими геометричними візерунками. Основні ноти – мандарин, цитрусові, деревина, бензоїн, зелень та квіткові ноти.
Також проводяться змагання в кількості цифр, що запам'ятовуються цього нескінченного числа. Рекордсмени різних країн занесено до книги рекордів. двадцять сьомого жовтня дві тисячі чотирнадцятого році експерти Національного реєстру рекордів вручили диплом двадцятичотирьохрічному жителеві Сум Артему Гаріну за відтворення максимальної кількості знаків після коми числа пі. Гарін запам'ятав цілих п'ять тисяч знаків після коми числа пі.
У заключенні число пі є чудовим прикладом того, як математик може бути цікавим, віртуозним і корисним. Тож нехай число пі залишається надзвичайним та таємничим символом нашого світу і надихає нас на нові дослідження та розвиток.